Акт посвяти Непорочному Серцю Матері Божої Фатімської. Пречиста Діво Маріє, заступнице й опікунко наша, сьогодні, припадаючи до Твоїх стіп, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, умираючи з любові до нас на хресному дереві, Спаситель сказав: «Це мати Твоя, це син твій, і від цієї хвилини ти стала нашою матір'ю, заступницею і опікункою нашою, а ми твоїми дітьми. Тобі посвячуємо те, що для кожної людини в цьому світі має бути найдорожчим і наймилішим, нашу безсмертну душу. Прихилися над нею своїм люблячим материнським серцем і захорони її перед всякими небезпеками цього світу і дияволом, щоб не звели її на дорогу блудного сина. Тобі, Маріє, Мати Божа Фатімська, Твоєму непорочному серцю посвячуємо все, що для нас рідне і дороге, нашу святу церкву і її духовний провід, нашу дорогу батьківщину, наші парафії і родини, майбутнє церкви і народу, нашу молодь. Все, що ми маємо, і все, що належить нам, бажаємо, щоб також було Твоєю власністю і належало Тобі. На Тебе, пречиста Діво Маріє, покладаємо всі свої надії і Тобі довіряємо справу нашого спасіння й освячення. Надіємося на Твої материнські сльози, пролиті над нашими гріхами. Дай, щоб і наше серце залилося у сльозах покути і жалю. О, Мати найдорожча, бажаємо цілком належати Тобі і Твоєму Синові. Ти, як мати, дивися за нами і чувай над нашими вчинками і ділами. Як Твоє материнське око побачить у нас те, що не подобається Тобі, усунь, просимо Тебе, і знищ у нас всякий гріх і лукавство, а засій і плекай у нашій душі те, що Тобі подобається. Хай світло віри Твоєї розганяє темряву нашого розуму.
Хай Твоя глибока покора викине з нас гордість, хай Твої роздуми над Божими справами затримають розсіяність нашу під час молитви, хай Твій погляд, який був і завжди затриманий на Господі, пригадує нам Його всюди присутність, хай жар Твоєї любові розігріє наше холодне серце, хай Твої заслуги будуть нашою окрасою й надолуженням за нас перед Божим лицем. Найдорожча і всемилостива наша Мати, зроби, благаємо Тебе, щоб для пізнання Ісуса і Його святої волі мали тільки Твого Духа, щоб для прослави Господа мали Твоє серце, та щоб любили Господа так, як Ти Його любила, любов'ю чистою і гарячою. О, пречиста Діво Маріє! Не просимо в Тебе потіхи чи розкошів світу, а тільки того, що Ти вибрала, живши на землі, для себе, простої віри, щоб вірити, не бачивши радісного терпіння, без потіхи сотворінь, без перестанного самовідречення від всього того, чого прагнуть і за чим шукають люди світу. Мати Божа, заки відійдемо від Твого престолу, благаємо Тебе, вислухай цю нашу посвяту, прийми це, що ми віддаємо Тобі у власність, тіло і душу, всі молитви і працю, радість і терпіння, все, чим ми є і що посідаємо, щирим серцем віддаємося Тобі в неволю любові. Прийми цей щирий дарунок нашого серця і душі. Ці зобов'язання – це приречення служити Тобі вірно і ширити в світі почитання Твого непорочного серця. Амінь.